Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. Ну, по-перше, звісно, вітаю зі святом Воскресіння Христового. Христос Воскрес, хай буде мир, хай буде добробут і звитяга України. Ну, а по-друге, вітаю вас з великоднім футболом. двадцять п'ятий тур У П Л був дуже насиченим, яскравим та гарячим. Ну і, звісно, повертається Кубок України, фаза півфіналів вже за лічені дні, а можливо і години, дивлячись, коли будете дивитися це відео, і подарують нам пару фіналістів Кубку України дві тисячі двадцять п'ять. Ну, почнемо з У П Л. Напишіть в коментарях, як вам поточний тур, чи здається вам, що ми, в принципі, вже знаємо, хто стане чемпіоном, тобто Динамо Київ, ну і хто дуже так активно вже йде на виліт, це Інгулець і, можливо, Одеський Чорноморець. Тож кияни перші, далі йде Олександрія і Шахтар після осічки від Колосу, Полісся четверте, Карпати в п'ятірці, Кривбас, Верес, Зоря і навіть Рух мають певні амбіції, можливо, ще на Єврокубки. Ну а Колос та Ел Ен Зе Черкаси поки що мають певний спокій відносно зони вильоту, чого не скажеш про Оболонь, Лівий берег, Ворсклу. Ну і, звісно, п'ятнадцяте-шістнадцяте місця для Чорноморця і Інгульця. Також не забуваємо, що вже наступних вихідних на нас чекає українське класичне Шахтар-Динамо. Це завжди справжня подія для українського футболу, але про все по черзі. Тож сьогодні говоритимемо про Кубок України. Перед початком прошу поставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал Legendary Balls. Будь ласка, підтримуйте цей проект своїми підтримками, своїми коментами, лайками, ну і донатами. Якщо маєте змогу, маєте бажання, підтримуйте український YouTube. Ось лишаю ку ар-код, номер картки, ну і в описі під відео також є додаткові реквізити. Тож спасибі всім вам за те, що ви зі мною, з українським контентом, і ми починаємо. Обидва поєдинки однієї другої фіналу Кубка України відбудуться у середу, двадцять третього квітня. Спочатку о шістнадцятій нуль нуль Буковина буде приймати київське «Динамо», але не в Чернівцях, через те, що стадіон Буковини не відповідає тим критеріям і тим нормам, якими має відповідати стадіон на таких пізніх стадіях Кубку. Ну а тому будуть приймати буковинці киян у Львові. А о вісімнадцятій нуль нуль вже Житомирське Полісся в себе вдома у Житомирі на одноіменному стадіоні Полісся зіграє з донецьким Шахтарем. Що цікаво, саме на цій арені чотирнадцятого травня і пройде фінал Кубку України. Тому Поліссю дуже хочеться й обіграти гірників, що вони вміють і знають, як це робити історично, ну і вийти вже на домашній фінал. Схоже, що там має бути київське «Динамо», принаймні на папері все так. Тож починаємо ми з матчу Буковина-Динамо. Якщо з У П Л ми ще на старті відео розібралися, то от в першій лізі ситуація кардинальна для команди з Чернівців. Вони останні у групі підвищення до У П Л. Нагадаю, що в першій лізі навесні команди діляться на групу вибування, яка бореться за виживання, за те, щоб залишитись в першій лізі. Ну і останні команди, відповідно, йдуть до другої ліги. Ну і група підвищення. Там все дуже гаряче, тому що на кону дві перші путівки до У П Л. Зараз перше і друге місце посідає, відповідно, Епіцентр та Кудрівка. Ну а третє і четверте, нагадую, грають матчі плей-офф проти, відповідно, тринадцятого та чотирнадцятого місць прем'єр-ліги. Так от, в цій таблиці Буковина на сьогоднішній день взагалі остання восьма, і це чи не найбільш красномовний показник рівня команди, хоча проти Сумської Вікторії вони зіграли досить непогано в чвертьфіналі, там в поєдинку все ж рівних, відверто кажучи, команд, саме хлопці з Чернівців були сильнішими. Якщо динамівці Києва будуть слухати і дивитися це відео і з таким настроєм вийдуть на поєдинок, то в Буковини можуть зрости шанси саме через недооцінку з боку іменитого суперника, але й направду в них останнім часом все не дуже ладиться в першій лізі. Вони поступилися Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять чотирнадцятого квітня, ну і ось цього вікенду зіграли в нічию з Полтавою один один. На відміну від «Динамо», яке на всіх чемпіонських парах нарешті несеться, летить до золота української прем'єр-ліги, ну і, схоже, до фіналу Кубку України з футболу. Після осічки одинадцятого березня в поєдинку з Зорею підопічні Шовковського обіграли львівський Рух в чемпіонаті та в чвертьфіналі Кубку. Ну, ну і далі завдяки Андрію Ярмоленку обіграли Лівий берег, Кривбас та, відповідно, Оболонь. Ярмола у вогні.
І ти як мене називаєш? Кажеш, Ярмола, Ярмола.
Даруйте, Андрій Миколайович. А отже, все має бути нормально у «Динамо Київ», якщо, звісно, без форс-мажорів. І все значно заплутаніше буде у протистоянні Полісся та Шахтаря. Тому що, звісно, гірники, діючі чемпіони, діючі переможці Кубка України будуть фаворитами, але для гірників Полісся в останні роки є найбільш незручним суперником. Ну, погляньте на статистику. У минулому сезоні, дебютному для Полісся в еліті, нульова нічия, далі Полісся обігрує Шахтар і в цьому вже сезоні завдає дві поразки з однаковим рахунком один нуль, тобто гірники Поліссю ще не забивали. Це вражаючий показник і, звісно, підопічні Імада Ашура готуються надзвичайно серйозно для того, щоб зберегти цю тенденцію. Ну, варто згадати, знову ж таки, вікенд минулий. Житомир провів ротацію, дав відпочити цілій низці гравців, зрештою зіграли нічию один один з лівим берегом. Гірники наразі не можуть собі дозволити подібне, тому що, здається, з чемпіонськими надіями вони вже попрощалися, але другу сходинку треба брати, тому що поки що Олександрія знову без осічок, але тут і півфінал Кубку, поступилися гірники два чотири Колосу. Тепер треба принаймні реабілітуватися у Кубку України. Ну і не забувайте про наступні вихідні, коли Шахтар буде приймати Динамо Київ. Але це буде вже на вихідних. Зараз ми чекаємо матчі Кубку України. Тож напишіть в коментарях, як, на вашу думку, завершиться все у півфіналах. Чи будемо ми мати наш класичний фінал Динамо-Шахтар, або ж Буковина може створити найбільшу головну сенсацію, ну і навіть перемога Полісся буде меншою сенсацією, але теж її ми зможемо так назвати. Тим більше не забуваємо, що саме Житомир буде приймати фінал Кубка України. Тож варіантів є багато, з фаворитами розібралися, аутсайдер є основний, ну і менший аутсайдер теж зробить все для того, щоб обіграти діючих чемпіонів і володарів Кубку. Тож чекаємо на півфінал. А я, Ігор Мартиненко, щиро дякую вам за підтримку і увагу. Наприкінці хочу попросити про лайк, якщо ще не поставили. І, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls, донатьте, якщо є бажання і, звісно, є така змога. Ну і підтримуйте Збройні Сили України. Тож ще раз, Христос Воскрес, зі святом, а Україні ми разом кажемо «Перемагай!»